В Києві згоріли склади меблевої фабрики, пожежу гасили більше 10 годин. Вогонь охопив понад 2000 квадратних метрів. Експерти вже називають перші версії займання. З рятувальниками поспілкувався Володимир Карабан.
Близько п'ятої ранку до рятувальників надійшов дзвінок. Горить один із складів у промзоні. На місце виїхали 16 машин. Про пожежу повідомили охоронці складу. Розповідають, як помітили займання.
Ночью шел охранник по территории, увидел много дыма, большое количество. Если бы он этого не увидел, или, как говорится, маху дал, то вообще была бы полная труба.
Пожежа сталася на меблевій фабриці. Горіти було чому, кажуть рятувальники.
Сировина для виготовлення меблів та готова продукція, зокрема дивани, столи та стільці – усе перетворилося на суцільне згарище. На одному з київських складів сталася така пожежа, що загасити її не могли більше 10 годин.
Близько третьої години дня вогонь вдалося приборкати. Проте, кажуть пожежники, це тільки пів справи.
Там просто зараз задимлення, зараз вивітрюється, вже все потушили. Осталося тільки проливають.
Проливати, тільки розгрібати, проливати все це. Дуже, дуже, дуже багато роботи там.
Рятувальники кажуть, гасили довго, бо бракувало води, а до джерела займання було складно дістатись.
При пожежі були обвалені плити перекриття. Плити перекриття були придавили как би сировину деревину, суха деревина, і, на жаль, було проблематично її заливати водою.
Попередня причина займання – порушення техніки безпеки, кажуть рятувальники. Підозрюють, що охоронці, які грілися від грубки, ненароком могли підпалити склад. Але ця версія не остаточна, уточнюють ДСНС. Працює спеціальна комісія, яка за кілька днів має встановити причину пожежі. Володимир Карабан, Юрій Анісімов, Перший національний.